До України повернули 20 дітей, яких росіяни вивезли до РФ. Усі вони з Харківщини. Із кінця серпня їх утримували у відпочинковому таборі в Краснодарському краї. Спершу батьків запевняли, що в Росії дітям буде безпечно, адже поблизу Ізюму, Балаклії та Куп'янська точилися тривалі бої. Але після звільнення Харківщини плани росіян змінились. Серед тих, кого вдалося забрати, 11-річна Єва, її мама військова Збройних сил. Через це операція з порятунку дітей могла зірватись. Як же вдалося повернути їх додому, дізнавалась Христина Величанська.
Вона дуже виросла, вона стала більш серйозна.
Оксана показує фото 11-річної доньки, яку не бачила майже рік.
Бачите, які у них ще школьні форми. Це називається «Привіт, СССР».
Ще до початку війни жінка втілила свою мрію, підписала контракт із ЗСУ. Її місце служби була Дніпропетровщина. На Харківщині у Вовчанську залишилась донька Єва. Її Оксана планувала забрати, як тільки закінчиться навчальний рік.
Я служила в 93-й бригаді «Холодний Яр». Посада у мене була старший бойовий медик роти вогневої підтримки. Но, к сожалению, 24 февраля поміняла всі плани.
Вовчанськ окупували одним із перших. Зв'язок із рідними зник. Оксана з квітня перебувала на фронті. Вона потрапила в лікарню з пораненням і там дізналась – її дитина не в Україні.
Мій рідний брат вивіз свою сім'ю в Білгородську область і заодно забрав і мою дитину.
Відтоді почалася і боротьба за доньку. Жінка написала заяву в поліцію, але брат погодився віддати дитину лише якщо військова самостійно поїде до Росії.
Я звільнилася в запас. Я взагалі хотіла за нею їхати сама. Мені вже до такої степені було все одно, посадять мене там, не посадять, уб'ють, не уб'ють. Но за своєю дитиною я була готова їхати туди сама.
Та допомогла поліція і благодійники. Підготовка до операції з порятунку тривала більше місяця, 10 днів в дорозі. І врешті у Києві Єва нарешті обіймає маму.
Я ее почти год не видела.
И до конца не верю, если честно. Повірю, наверное, коли вже окажемося дома.
Із транспорту виходять ще 19 дітей. Усі вони із Харківщини. Більшість росіяни вивезли до Росії ще у серпні під приводом оздоровлення у таборі. Їх обіцяли повернути, але після деокупації про плани забули.
Думали, що я в житті не побачу свою дитину. Тільки чула її в телефоні, то відео і все. Так. Слава Богу.
Бог нам помог, що ми забрали її.
Забрати дітей з Росії допомогли представники благодійної організації Save Ukraine. Вони із 2014 року займаються евакуацією людей із гарячих точок. Маршрут проклали через Білорусь, батькам виготовили усі необхідні документи. Але була умова – вони мають їхати особисто.
Принципова позиція керівництва табору – віддавати дітей лише в руки мамам або законним представникам, наприклад, якщо це опікун. Свідомо пішли на цей ризик, тому що не можна залишати наших дітей в Росії. Вони більше ніколи не побачать Україну і не повернуться.
Це вже друга операція з порятунку. Під час першої поїздки з Росії забрали 8 неповнолітніх українців, але лише у таборі в Анапі залишається щонайменше сотня дітей. Їх потрібно забирати терміново.
Меншим дітям вже говорять і розказують, що ваші батьки по вас не приїдуть, вони вас залишили.
Лише за офіційними даними Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, наразі в Росії перебуває 12 тисяч дітей, вивезених з України. Понад 8 тисяч примусово депортовані. Христина Величанська, Володимир Коваленко, Факти ICTV, Марафон. Єдині новини.